Всім привіт! Сьогодні в мене для вас коротеньке відео, в якому я покажу, як зав'язувати ось такі бантики. Перед собою ви бачите їх зараз немало, тому що я зараз якраз зайнята тим, що зав'язую ці бантики для того, щоб потім ними прикрасити дзвіночки. І пригадала, що обіцяла колись вам зняти такий маленький майстер-клас, як це зробити, але все забувала. І ось вирішила, чому б же ж вам не показати, да, ці моменти, можливо, комусь знадобиться. Отже, для того, щоб зав'язати бантики, звісно ж, потрібна стрічка. Стрічка на ваш розсуд, яка вам подобається, може бути вузенька, може бути широка, але не беріть занадто широку, звісно, для того, щоб такий спосіб використати. І вона повинна бути не надто жорсткою, тому що буде просто важко зав'язувати. Також, звісно, потрібні ножиці і потрібна запальничка, щоб потім краї ось ці обробити, щоб вони не розпускалися. Так, і хочу сказати ще, що перед роботою я завжди змащую руки якимсь зволожуючим кремом для того, щоб рученьки були ідеально гладенькими, тому що, ну, особисто в мене так, я зараз дуже багато в'яжу, тому шкіра в мене, особливо ось на цьому вказівному пальці, занадто пересушена, згрубіла, і це призводить, чи могло б призвести до пошкодження самої стрічки, тому що атласна стрічка, вона не дозволяє якихось будь-яких таких найменших нерівностей на шкірі. Да? Тому зволожуючий крем для мене дуже гарний вихід <laughs> з цієї ситуації. Ну, або в кого городів багато, да? Хто багато руками працює, той знає, що таке пересушена шкіра, да, і як зачіпається за будь-які синтетичні тканини і так далі. Тобто, коли я зволожила руки, тільки тоді я вже можу працювати із стрічкою, тому що зачіпки зіпсують усі ваші роботи. Ще один момент про те, що може з самого початку, з першого разу все не вийти, можливо, у вас і вийде. <laughs> Я передивилась дуже багато відео перед тим, як коли в мене все почало виходити автоматично. Та й навіть зараз, коли починаю, ну, довгий час не в'язала цих бантиків, да, починаю згадувати, наче такий елементарний процес, але десь щось весь час робиться не так.
Поки не згадаю, да, що треба як робити. Отже, дивіться, бантики можна зав'язати будь-якої ширини, ну, звісно ж, в межах розумного і красивого. <laughs> Ось ці кінчики можна зробити будь-якими. Да? Можна зробити ось цих пелюсточок будь-яку кількість, можна регулювати їхню ширину, тобто це все залежить тільки від ваших вподобань. Я це все визначаю, просто зав'язуючи бантик, прикладаючи його до свого виробу і таким чином визначаю, скільки мені треба цих пелюсточок, да, пишніший бантик чи навпаки більш лаконічний такий. Визначаю, чи треба довгі мені хвостики, чи коротші, яка його ширина має бути. Да? Тобто це все просто на ваш смак. Тут я вам підказати не можу. Визначитися вже в процесі роботи. Я вам покажу принцип, і ви потім зрозумієте, що як робити, та, і зможете вже регулювати ваші параметри бантика. Хоча вони все-таки залежать від деяких моментів. У мене <laughs> це залежить від довжини пальців, ну не тільки у мене, а й у вас. Да? У мене пальці недовгі, тому дуже великих бантиків таким способом я зав'язати не можу. Якщо мені треба великого бантика, то я вже його іншим чином буду робити. Так, отже, починаємо роботу нашу і беремо стрічку в праву руку. Так, фокус кудись пішов. Стрічку в праву руку і кладемо на середній палець лівої руки. Ось так притримуємо і робимо декілька обертів навколо цього пальця для того, щоб стрічку зафіксувати. Тобто, коли ви тягнете, вона не розкручується. Ну і ще один момент, якщо ви хочете дуже довгі ось ці кінчики, да, то можете робити більше обертів для того, щоб потім вже залишився довший хвостик. Я вам не можу сказати, яку кількість стрічки зараз потрібно відрізати. Це залежить від ось цих всіх факторів, да, від розміру, від пишності майбутнього бантика. Я відразу працюю ось із такого рулончика, да, і потім відрізаю, скільки мені потрібно. Отже, стрічка в нас зафіксувалася, ви залишили кінчик, який вам потрібно. І тепер ось так обертаєте стрічку навколо пальців. Якщо вам потрібен не дуже великий бантик, то можете залишити ось так. Да? Тобто у вас буде бантик по одній пелюсточці з кожного боку. Я ж свої бантики роблю з двома пелюсточками, тому я роблю ще один повний оберт. Ось так.
Так, зараз можна регулювати менший бантик, да, робити, тобто менші пелюстки чи більші пелюстки, ось таким чином. Так, і зараз я буду вже зав'язувати його. Залишаю ось такий приблизно кінчик, тут десь 20 см, і тепер я його відрізаю. Не його, а її стрічку відрізаю. Просто беру ножиці, я відразу ріжу під кутом. Ви можете потім, да, відрегулювати цей кут, як вам буде потрібно. Так, і що ми робимо далі? Знову в тому ж напрямку ми стрічку повертаємо до пальців, да? Але зараз ми її ось таким чином повертаємо вправо, тобто з зовнішнього боку пальців. І цей кінчик, край, да, я завожу ось сюди між пальцями. Тобто ми зараз робимо таку петлю. Я думаю, видно гарно, що відбувається. Да? Так, почали ми робити цю петлю. І зараз нам треба ось цей кінчик просто продіти через стрічку, просто щоб звичайний вузол вийшов. Так, зараз конструкція, можливо, здається якоюсь незрозумілою, треба просто це все пробувати і розуміти, що ми просто зараз зав'язуємо вузлик, да? Просто вузлик. Завожу стрічку під ось цей вузлик. Кому потрібно, ставте просто на повільнішу швидкість відео, і все буде зрозумілим. І тепер я його затягую. Просто беру і затягую, і одночасно дивлюсь, що в мене там позаду відбувається, бо то буде лицева сторона, і там повинно бути гарно. Да? І затягую ось так, прямо, прямо затягую. <laughs> Так, все, на цьому ця робота вже у нас завершена. Перевертаємо наш бантик, витягуємо ось цей кінчик, розправляємо так, як нам потрібно. Ось так. І що я бачу? У мене ось цей кінчик, бачите, вийшов задовгий. Ну, мені було зато зручно зав'язувати. Так, тут уже можна розправити ось ці наші пелюсточки. Бачите, в процесі зав'язування десь стрічка таки встигла перекрутитися. Коли вона не перекручена, да, вона ось така гарненька. Тобто я тут не вслідкувала за стрічкою, хоча, бачите, і намагалася це зробити, але в останній момент пропустила. Так, кінчики ось такі маю, але вони мені будуть трохи задовгі, тому я їх просто-напросто беру, підрізаю. Так, ну, приблизно однакові в мене вийшли. І тепер беру запальничку і краєчки ці обережненько підплавляю.
Для того, щоб потім нічого не розпустилося. Так, все, бантик наш готовий. Таким чином ви можете зав'язати бантики з різної стрічки, з вужчої стрічки, з ширшої стрічки, зробити, допустимо, один оберт, да, якщо вам потрібен вузенький бантик, зробити два чи три оберти, і у вас вийде набагато пишніший бантик. Так, ось така у нас вийшла прикраса до ваших в'язаних виробів, чи, можливо, навіть подарунок якийсь можна ними оформити. Ну, тобто, куди вам потрібно, там і застосовуйте. Дуже рада буду, якщо відео вам сподобалося, якщо воно буде вам корисним. Сподіваюся, що ви не пошкодуєте мені своїх вподобаєчок, а також залишите коментарі, якщо у вас все вийшло. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!